Що найважливіше зараз? Дуже мало в світі любові, і я би хотіла, і я цим і займаюся, щоб вчити людей в першу чергу долюбити себе. Долюбити себе означає почати розповсюджувати любов назовні. Чому ми хейтимо один одного? Тому що нас так виховували. І нас не вчили хейтити, нас самих хейтили, і це було окей. Да? Таке було суспільство, ми його вибачаємо, відпускаємо і створюємо нове. Давайте брати відповідальність за наше життя на себе. І ви ж розумієте, що все, що нас оточує, ми створюємо самі. І оцей хейт ми створюємо теж самі. Я хотіла би звернутися безпосередньо до жінок і допомогти вам зрозуміти, що хейт жінкою жінки ні до чого доброго не призводить. Давайте любити жінок і любити одна одну. Згадайте зараз ту жінку, яка хейтила вас, і просто вибачте її. Да? Тільки не зверхньо такі «прощаю», да, вибачаю тебе, а на рівні е, співчуття і порозуміння. Да? У всіх були різні обставини, і тренд на виховання теж завжди був різний. І методи виховання, да, було ненормально виховувати дітей так, як зараз. Окей, зараз ми будемо займатися свідомо тим, що будемо долюблювати себе, дівчинку всередині себе, і долюблювати ту жінку і тих жінок, які знаходяться поруч. Найбільше, що потрібно зараз в цьому світі, це любов і підтримка. У мене є окреме відео про ніжність, як окрему, да, окрему найціннішу валюту. Але, будь ласка, відчуйте оце тепло, яке ви можете дати, просто дозволяючи людям бути різними і бути самою собою. Але для цього, в першу чергу, дозвольте це собі. Це дуже важливо.